Всім привіт, це Район за кордон. Мене звати Юрій Конкевич, і ми тут спробуємо зараз найближчим часом поговорити, а що ж нового в Європейському Союзі. Нова рубрика в нас буде на районі за кордон, що там у ЄС. По мірі надходження цікавих новин з Європейського Союзу, справді суттєвого, головного, те, що має вплив особливо на Україну, будемо розповідати тут, на наших сторінках в соцмережах району за кордон і району in ua, а що там нового в Європейському Союзі. Отже, давайте відразу розпочнемо. У нас чотири-п'ять сьогодні дійсно цікавих тем. Данія розпочинає шестимісячне своє головування в Раді Європейського Союзу. І що чекати від цього в Україні, бо раніше Польща там головувала. Україна та ЄС домовилися про нові умови торгівлі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрінеться з голосуванням щодо довіри до себе в Європарламенті. Це вже буде наступного тижня. Ну і крім того, дві цікавих новини з Польщі. Польща розпочала, по-перше, перевірки на кордоні з Німеччиною та Литвою, прикордонники їхні, а також Польща цього вже тижня офіційно встановила День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА під час Другої світової війни. Цікаве формулювання. Отже, давайте поговоримо коротко по кожній з цих анонсованих тем. Почнемо з Данії. Вона дійсно з першого липня головувати буде в Раді Європейського Союзу. І гасло цього головування вони вибрали дуже таке актуальне – «Сильна Європа у мінливому світі». Наступні шість місяців саме Данія буде координувати весь порядок денний, модерувати ключові переговори між державами-членами Європейського Союзу, між усіма двадцяти сімома країнами. Данія взагалі дуже цікаво розпочала це все, дуже жорстко розпочала щодо Росії і щодо, до речі, Угорщини. Декларує намір перевести санкції проти Росії в нову фазу. Фокус такий, що треба перекрити канали, які досі дозволяють Москві заробляти на нафті, на газі, на енергоресурсах, на транспортуванні на Росію в Європу. І це все Данія хоче от своїми рішеннями розпочинати це все перекривати. Ну і крім того, пообіцяли данці, також дуже приємно для нас, чинити тиск на Угорщину, яка фактично сьогодні блокує вступ України в ЄС. Так, ми жодного кластера поки що не відкрили перемовин, хоча офіційно перемовини з Європейським Союзом про вступ розпочалися. І от данці вже з перших днів пропонують призупинити право голосу Угорщини, бо Будапешт блокує вступ України до Євросоюзу. Про це офіційно заявила міністерка в справах Європи Данії Марі Б'єре. Була така прес-конференція, була там так само пані Фредріксон, прем'єрка Данії, була Урсула фон дер Ляєн, вони розповідали, ну, що ж буде, що ж очікувати півроку наступних. Ну і крім того, данці заявили, що вони готові навіть розглянути питання блокування доступу Угорщини до певних фондів Європейського Союзу для тих країн, які порушують європейське законодавство. І вони так само сказали, що готові посунутися далі в переговорах з Україною, Молдовою та країнами Західних Балкан, які так само, нагадаю, в черзі до вступу про ЄС. Ну що ж, побачимо, заяви хороші. Данія відомо, що одна з най таких крутіших країн, які підтримують нас. Сподіваюся, що далі заяв це також зайде. Ще минулого тижня Європейська комісія і Україна домовилися щодо оновлення угоди про вільну торгівлю після, власне, припинення дії так званого торговельного безвізу. Це була зона безмитної торгівлі, і всі ці умови закінчилися шостого червня для України, і нові умови, які далі будемо торгувати з Євросоюзом, вони є компромісом. Так, вони кращі за довоєнні, мається на увазі двадцять другий рік, але не забезпечують того спрощення умов торгівлі, яке діяло, власне, з червня двадцять другого року, коли, власне, Євросоюз нам надав, ну, безпрецедентну зону, справді, безмитної торгівлі. Нова угода, до речі, коли вона почне запрацює, я ще згодом розкажу. Так от, нова угода передбачає, що щодо найтаких найбільш чутливих для європейських фермерів видів продуктів, а це цукор, м'ясо птиці, яйця, пшениця, то будуть збережені доволі жорсткі обмеження на імпорт з України. Водночас Євросоюз повністю лібералізує торгівлю з Україною на сухе знежирене молоко, молоко, кисломолочку, гриби, виноградний сік. Але для більшості сільгосптоварів обсяги квот зростуть до найвищого рівня торгівлі за останні роки. Йдеться про вершкове масло, сухе знежирене молоко, солод, глютен, овес, ячмінна крупа. Ну, власне, це ті продукти, в принципі, обсяг ввезення яких не є критичний і особливо не турбує європейських фермерів. Тут якби пішли на зустріч нам, торгуйте, все нормально. Ну і водночас ця угода, вона дозволяє будь-якій стороні обмежувати імпорт, якщо він спричиняє якісь серйозні порушення на ринку. Це також дуже цікавий момент. Тобто, якщо подивляться, а, дуже багато завозять якогось продукту, так, із України, то та чи інша країна, ті чи інші організації можуть ініціювати перед Єврокомісією, що давайте ще там квоти ці зменшимо. Ну, наразі Україна підтвердила також таке цікаве зобов'язання продовжити адаптацію своїх стандартів до норм ЄС в таких сферах, як добробут тварин, тобто утримання тварин, та використання пестицидів. Взагалі повне узгодження всіх цих норм воно відбудеться до дві тисячі двадцять восьмого року, а остаточний варіант договору, тобто, ну, буде затверджений всіма країнами-членами в Раді ЄС. І водночас зазначимо, що наразі три країни, Угорщина, Польща, Словаччина, вони запровадили, досі не зняли такі односторонні ембарго на українські агропродукти, тобто що треба домовлятися з ними. Ну і е, якщо от те, що зараз діє в торгівлі між Україною та ЄС, діятиме до кінця двадцять п'ятого року, то вже порахувала, це такі лобісти українські, як Український клуб аграрного бізнесу, порахував, що збитки в цьому році сягнуть один мільярд сто мільйонів євро.
Будемо чекати, будемо чекати і тут так само кінцевого рішення, про що ж домовляться. Тим часом наступного тижня Урсула фон дер Ляєн чекає рішення щодо себе. Там буде голосування щодо довіри в Європарламенті, і це вперше фактично з дві тисячі чотирнадцятого року голові Єврокомісії доведеться захищатися від вотуму недовіри. В принципі, всі пишуть про те, що ну, наразі це голосування доволі символічне, бо більшість політичних груп вже дали зрозуміти, що голосуватимуть проти вотуму недовіри. Ну, але воно, в принципі, підкреслює, що певна така опозиція доволі сильна щодо Урсули фон дер Ляєн в Брюсселі є. Е, наступного вже понеділка, це у нас виходить шостого липня, відбудуться дебати в Європарламенті, там Урсула буде виступати, після цього дискусія, там будуть вже виступати лідери політичних груп і фракцій Європарламенту, вони будуть свої погляди висловлювати. Ну і загалом скажу, що лист про недовіру ініціював румунський депутат правого спрямування Георгія Піперя. Він обурився тим, що президентка Єврокомісії порушила правила прозорості. Е, йшлося про те, що вона відмовилася надати особисте листування з головою корпорації Pfizer, і мова йде про ковідні часи, коли Єврокомісія в великих масштабах закупляла вакцини Pfizer, і, в принципі, вже десь рік-півтора триває такий вяло, вяло тривав цей, власне, скандал, і от тепер він вже доволі така бурхлива стадія. Дійшла справа до голосування про довіру до Урсули фон дер Ляєн. До речі, якщо цей вотум, якщо уявити, схвалено буде, то це призведе не тільки до відставки Урсули фон дер Ляєн, але й до складу всієї Єврокомісії і запустить складний процес доволі призначення двадцяти семи нових європейських комісарів. Ну, але знову ж таки скажу, що перспектива зберегтися дуже велика в Урсули фон дер Ляєн. Там соціалісти, ліберали раніше були незадоволені в Європарламенті тим, якщо Урсула йшла на контакт з більш правішими угрупованнями в Європарламенті і наступала на так звані зелені угоди, зелені права. Ну, але, в принципі, центристи не мають якогось великого бажання підтримувати вотум недовіри. Але як воно складеться, то вже от ми можемо пізніше проаналізувати. Наступного тижня буде це голосування. І дві цікавих новини надійшло з Польщі. Так? Нагадаю, що у нас подкаст це називається «Що там у ЄС», так? У ЄС. І Польща має такі дві цікавих новини. Спочатку поляки офіційно встановили День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА. другого липня президент Анджей Дуда, він повернувся з Києва, з візиту свого завершального до Києва, і підписав цей закон. Закон про встановлення дня одинадцятого липня національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН і УПА на східних територіях Другої світово-, Другої Польської Республіки. Увага!
Формулювання тут кожне слово просто такий тригер для українців. Скоєні злочини, геноцид ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки, ну, Другої Речі Посполитої. Загалом цей закон, він вже через декілька днів після другого туру виборів президента Польщі, який відбувся першого червня, ухвалив Сейм, парламент Польської Республіки, і в ньому стверджується, що українські націоналістичні формування, які діяли на територіях нинішньої Західної України, вчинили над польським населенням злочин геноциду. Ще тоді, у червні, українське ем зе ес дуже гостро виступило з такою нищівною заявою. Там казали наші дипломати, справедливо казали, що не слід шукати зараз полякам ворогів серед українців, а українцям серед поляків, бо ворог нас один – росіяни. І загалом ем зе ес сказало, ну давайте ж ми ж готові до співпраці, навіщо, власне, такі буремні кроки влаштовувати. Ну і скажу, що на офіційному рівні Варшава справді замовчує злочини армії Крайової. Вони також були. Наприклад, поляки до цих пір офіційно також не визнають масове вбивство українців у Павлокомі або в тій самій Сагрині. Вони не визнають це як воєнні злочини. Отже, тепер є от одинадцятого липня, я думаю, наступний тиждень, це вже буде перше таке офіційне, я не кажу святкування, але відзначення у Польщі цього національного дня геноциду, пам'яті жертв геноциду. І інша новина з Польщі, вона також стосується Європейського Союзу. Прем'єр Дональд Туск заявив, що з сьомого липня Польща запровадить тимчасовий контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Цей крок відбувається, власне, через таке зростання напруженості щодо нелегальної імміграції в Польщу і в межах, власне, європейської зони вільного пересування. Чому до цього дійшло? Бо Варшава підозрює, що буцімто Німеччина відправляє до Польщі нелегальних мігрантів назад. Ну, а крім того, підозрюють, що з Литви до Польщі проникають нелегали, які відправлені в, в Європу з Білорусі. І водночас скажу, що таке рішення ввести прикордонний кордон, контроль, воно не є якимсь винятком в європейській зоні вільного пересування. Наприклад, станом на перше липня одинадцять із двадцяти дев'яти країн Шенгенської зони, включно з Австрією, Францією, Німеччиною, Італією та Нідерландами, вони повідомили Європейську комісію про плани відновлення такого прикордонного контролю. І цей список, до речі, ще не включає Бельгію, яка минулого місяця оголосила про запровадження в'їзного контролю впродовж всього літа з метою зупинити нелегальну міграцію. Ну, побачимо, як, власне, це рішення вплине на відносини Польщі та Німеччини. Знаємо, що частина польського політикуму дуже незадоволена німцями і дуже часто грає на таких нібито антинімецьких настроях у Польщі. І от, власне, зараз прикордонний контроль поновили.
Що ж, це був наш подкаст району за кордон «А що там у ЄС?». В студії вас працював з вами Юрій Конкевич. Я сподіваюся, що тут внизу можна буде вам, і ви обов'язково напишете якісь питання, можливо, на наступні подкасти, а можливо, відрефлексуєте щодо всього, що я сьогодні розповів. Дякую за увагу і зустрінемося тут на подкасті «Району за кордон. Що там у ЄС?».